Ну, ви знаєте, хотілося б трохи продовжити цю патріотичну тему. Ви помітили ось діти, які стоять поруч з футболістами обох команд. Це діти-біженці, які із своїми батьками приїхали з Донбасу на Західну Україну з усіх, я думаю, зрозумілих усім причин. Так ось саме цих діток запросили сьогодні відкрити матч за Інтерсуперкубок України.